Виступаючи в Кубку України спартакіади серед команд волейболістів-ветеранів, дніпродзержинська команда «Прометей» чоловіки старше 40 років виграла обидва турніри. Серед 14 команд-учасниць грали чимало волейболістів, які свого часу ставали чемпіонами та володарями Кубків СРСР і України. Змагання проходили в чорноморському курортному місті Гурзуф.
Як розповів президент волейбольної федерації Дніпродзержинська Іван Бабич, суперниками наших гравців у групі були представники Сумської та Черкаської областей, а також команда «Фуршет» з Києва. Прометеївці всіх їх обіграли з однаковим рахунком 2-0. Цей рахунок фігурував і в півфіналі, коли наші гравці обіграли збірну Одеської області, і у фіналі під час зустрічі з командою Вінницької області. Треба відзначити гру одного з універсальних гравців «Прометея» Костянтина Скрипника. Крім Кубка України, волейболісти «Прометея» отримали дипломи, а також медалі, як за виграні Кубок України та Спартакіаду країни.